Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі маркетингової агенції Mashtab. Я Поліна, експертка агенції Mashtab по розвитку Etsy магазинів, і буду допомагати вам краще зрозуміти світ Etsy. Сьогодні розберемо найважливіший момент у житті будь-якого Etsy продавця – перше замовлення. Реальний шлях від миті, коли з'являється заповітний «You got a sale», до моменту, коли посилка вирушає до клієнта. Кроки, помилки, підводні камені – усе по суті, щоб цей перший продаж став не хаосом, а стартом стабільної роботи магазину. У нашій маркетинговій агенції Mashtab ми допомагаємо продавцям на Etsy розвивати магазини системно, з аналітикою, маркетингом і конкретною стратегією. Загальний обіг проєктів, які в нас наведені, вже перевищив 5 мільйонів доларів. Ми розвинули магазин шкіряних виробів з нуля до понад 275 тисяч доларів менше ніж за 2 роки. Запустили магазин дерев'яного декору, який за 4 місяці отримав понад 12 тисяч доларів, і допомогли магазину шкіряних аксесуарів збільшити продажі майже втричі за 2 місяці. Ми маємо успішний досвід роботи з масштабування проєктів, які вже мають стабільні продажі, а також маємо ефективні підходи для новачків, які тільки планують відкрити свій магазин. Якщо вам цікава співпраця, напишіть нам в Instagram, посилання під відео. Обробка першого замовлення. Усі результати починаються однаково з першого замовлення, того самого моменту, коли на Etsy з'являється повідомлення «Ви отримали нове замовлення». З чого почати? Спочатку спокійно перевіряємо всі деталі, варіації, кількість, додаткові коментарі до замовлення, переконайтесь, що все співпадає. Це важливо, щоб уникнути непорозумінь і не переробляти замовлення потім. Наступний пункт – дані отримувача. Щоб їх переглянути, натисніть на замовлення в розділі Orders і прогорніть нижче. Там ви знайдете адресу, місто, країну та індекс отримувача. Для оформлення відправки потрібен також імейл отримувача. Натисніть на ім'я замовника у спливаючому вікні, останній пункт «Завжди пошта». Номер телефону не обов'язковий при відправці, якщо ви оформлюєте посилку через посередників, але якщо робити це напряму через кабінет нової пошти, то це поле потрібно заповнити. Тоді є два варіанти. Перший – написати клієнту і запитати. Другий – додати це питання в поле персоналізації, тоді клієнти будуть його вказувати одразу при оформленні замовлення. Та головний секрет починається ще раніше, у вашому лістингу. Щоб покупець не писав зайвих уточнень, а просто обрав усе, що потрібно, варіації мають бути оформлені максимально зрозуміло. Поле персоналізації чітке та конкретне. Увесь шлях клієнта мусить бути настільки простим, що він пройде його інтуїтивно. Це також означає хороші інфографіки. Усе, що клієнт має вибрати, виносимо на зображення. Палітру кольорів, варіанти розмірів, приклади персоналізації, можливі комплектації. Людина бачить, обирає, підтверджує. І саме тут народжується перше замовлення без зайвих питань, що економить час і збільшує шанси на ідеальну взаємодію з покупцем.
Звичайно, все залежить від специфіки товару. Є категорії, де просто неможливо взяти замовлення в роботу без додаткового попереднього обговорення. Якщо ви працюєте з логотипами, наприклад, то погодження макету просто необхідне. Покупець має підтвердити, що саме це зображення або ця стилізація йому підходять. Так само з кастомними розмірами. Якщо клієнт обрав варіант Custom Size, але не вказав точних параметрів, доведеться уточнити всі деталі перед початком роботи. Пакування. Ви узгодили всі деталі, виготовили замовлення, тепер потрібно його правильно запакувати. Пакування формує перше враження, тому варто подбати, щоб усе виглядало охайно. Не обов'язково вкладати багато грошей у преміум коробки чи декор. Головне – акуратність і чистота. Це той момент, коли покупець відчуває, що ви ставитесь до своєї роботи відповідально. Але естетика не єдиний пріоритет. Пакування повинно надійно захищати товар у дорозі, оскільки посилка подолає досить довгий шлях. Міцний картон, додатковий захист усередині, продуманий спосіб зафіксувати товар – усе це зменшує ризик пошкоджень. Окрім цього, додайте просту листівку з подякою та промокодом на наступну покупку чи невеликий бонус, якщо він доречний. Такі дрібниці створюють приємне враження і підвищують шанси на гарний відгук і повторне замовлення. Відправка. Коли товар уже запакований, залишається оформити доставку. Тут є кілька зручних варіантів. Можна працювати напряму з міжнародною доставкою нової пошти, наприклад. Служба дозволяє оформити посилку через застосунок або сайт, створити накладну, оплатити доставку та просто занести пакунок у відділення. Це швидко і зрозуміло, особливо якщо у вас немає багато відправок. Другий варіант – скористатися посередниками, наприклад, western bid. Вони співпрацюють з міжнародними перевізниками на кшталт FedEx, UPS чи DPD для Європи. У кабінеті на платформі можна зручно створювати замовлення. Вони автоматично з'являються у вашому аккаунті, ви можете бачити, який перевізник буде найвигіднішим, зручно оформити відправку і одразу сформувати етикетку. Вбудований калькулятор дозволяє порахувати вартість доставки за вашими габаритами в кілька кліків. Це економить багато часу і допомагає планувати витрати. Якщо вам потрібна підтримка в цьому процесі або ви хочете комплексно розвивати свій Etsy магазин, наша команда з радістю допоможе. Ми пропонуємо послугу повного супроводу від оновлення лістингів і налаштування реклами до аналізу конкурентів, оптимізації продуктів і створення інфографік. Усе, що стосується ефективного розвитку Etsy магазинів, ми беремо на себе. Якщо вам цікаво, напишіть на сторінку агенції Mashtab в Instagram. Посилання знайдете під цим відео. Завершення замовлення. Коли всі дані перевірені, обираєте перевізника, оформлюєте доставку і відправляєте замовлення якомога швидше. Дуже важливо дотримуватися термінів, зазначених у вашому магазині. Швидка обробка та швидка доставка напряму впливають на рейтинг продавця, а отже й на кількість майбутніх замовлень. Це один із тих простих кроків, які реально покращують загальне враження від вашого магазину. Коли замовлення вже відправлене, не забувайте додати трек-номер у вашому Etsy магазині. Це важливо не лише для покупця, а й для вас. Так клієнт зможе самостійно відстежувати посилку, а у вас буде підтвердження, що замовлення справді на шляху.
Щоб додати трек, перейдіть в розділ Orders та натисніть Complete Order. В новому вікні оберіть дату відправки, перевізника та вставте номер ТТН. Після цього натисніть Complete Order. Після цього замовлення перейде в розділ Completed, а покупець отримає сповіщення про те, що його посилка на шляху, і зможе її відстежувати. У випадку, якщо ви надсилаєте замовлення декількома посилками або помилково додали неправильну ТТН, Etsy дає можливість додати більше одного треку до замовлення. Щоб зробити це, перейдіть в розділ Orders, Completed та на потрібному замовленні натисніть на три крапочки Add a Package. Далі алгоритм дій залишається незмінним. Якщо раптом ви розумієте, що не встигаєте відправити товар у встановлений термін, Etsy дозволяє подовжити дату відправки. Для цього просто зайдіть у розділ Orders, натисніть на три крапочки біля потрібного замовлення, виберіть Update Ship by Date, вкажіть нову дату, максимально можна подовжити до 21 дня, і натисніть Update and Message Buyer. Пам'ятайте, що подовжити дату можна лише один раз для кожного замовлення, і покупець отримає повідомлення про зміну терміну доставки. Але краще не зловживати цією функцією. Часті перенесення можуть вплинути на ваш рейтинг, бо покупці очікують своєчасну доставку. Тому користуйтесь цим лише у виняткових випадках. Вчасна відправка важлива для отримання статусу Star Seller, який впливає на рейтинг магазину та видачу лістингів. І важливо тримати цей показник мінімум на позначці 95%. Замовлення отримане. Коли клієнт отримав своє замовлення, ваш процес ще не закінчується. Відгук – це завершальний елемент вашого обслуговування після доставки товару. Не соромтеся попросити покупця поділитися враженнями. Люди звикли до таких повідомлень, тож це абсолютно нормальна практика на Etsy. Головне робити це ненав'язливо і доброзичливо, без відчуття «ти мені винен». Найкраще надіслати коротке повідомлення, подякувати за покупку, запитати, чи все доїхало добре і чи товар відповідає очікуванням. Це показує, що вам не байдуже і що ви працюєте з увагою до кожного клієнта. Якщо людині сподобався товар, вона охоче залишить відгук, особливо, якщо ваше прохання прозоре, вічливе і без тиску. На Etsy передбачена функція автоматичних повідомлень після оформлення замовлення, яка дає можливість одразу подякувати за замовлення і попросити залишити відгук після його отримання. Ми підготували приклад простого шаблону, який можна надсилати покупцям після того, як вони отримали посилку. Він допоможе налаштувати комунікацію на природний тон і збере більше чесних позитивних відгуків. Хочемо звернути вашу увагу на питання безпеки. Нові магазини на Etsy нерідко отримують повідомлення від шахраїв, які можуть видавати себе за представників платформи. Пам'ятайте, що усі офіційні повідомлення від Etsy завжди відображаються у вкладці From Etsy у вашому аккаунті. Також ніколи не передавайте стороннім особам свою електронну адресу, паролі чи інші дані для верифікації. Etsy ніколи не запитує подібну інформацію через повідомлення.
Тому позначте повідомлення як спам і не відповідайте. Також хочу нагадати, що в нашої команди є телеграм-чат для продавців Etsy. Там ми активно обговорюємо робочі ситуації, ділимося порадами та відповідаємо на запитання. До розмови долучаються експерти агенції Mashtab, тож завжди можна отримати підтримку з практичним досвідом. Приєднуйтесь до нашої спільноти. Посилання знайдете під відео. Скасування замовлення. А тепер давайте поговоримо про неприємні, але важливі моменти, з якими може зіткнутися будь-який продавець – скасування замовлень і повернення коштів. На Etsy, як і на інших платформах, таке трапляється. Причини різні. Покупець передумав, випадково замовив товар або щось пішло не так. Зазвичай покупець сам пише продавцю і просить скасувати замовлення. Щоб оформити скасування, зайдіть у розділ Orders, натисніть на три крапочки біля потрібного замовлення і оберіть Cancel Order. Далі заповніть поле «Причина скасування». Відповідайте так або ні на питання, чи повертає вам клієнт товар. За потреби додайте коротке повідомлення покупцю у текстовому полі під сумою повернення і натисніть Cancel Order. Після цього обробка скасування займає до 48 годин, а кошти автоматично повертаються покупцеві протягом 3-5 робочих днів. Крім стандартного скасування, Etsy також дозволяє робити часткове або повне повернення коштів без скасування. Повне повернення доцільне, якщо покупець не отримав товар або він зовсім не відповідає опису. Часткове повернення застосовується, якщо, наприклад, товар отримав мінімальні дефекти або не відповідає очікуванням. Щоб оформити повне або часткове повернення коштів, зайдіть у розділ Orders, натисніть на три крапочки справа від замовлення і оберіть Refund. Далі заповніть поле «Причина повернення коштів». Дайте відповідь на питання, чи повертає клієнт вам товар. За бажанням додайте коротке повідомлення покупцю. Якщо ви робите повне повернення коштів, поставте галочку біля поля «Здійснити повне повернення коштів». Для часткового повернення вкажіть у полі «Сума для повернення» потрібну суму. Після цього натисніть Review Refund і кошти автоматично надійдуть клієнту. Ми пройшли весь шлях від появи замовлення у вашому кабінеті до моменту, коли покупець залишає відгук. Це базові, але дуже важливі дії, які формують вашу систему роботи і допомагають створити для клієнтів зрозумілий та приємний досвід. Чим чіткіше і уважніше ви виконуєте кожен етап, тим вища ймовірність, що людина повернеться до вас знову. А якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях, і ми дамо вам відповідь. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про Etsy. Для нас це дуже важливо. Дякую, що були зі мною. Побачимось у наступному відео.